У силах логістики Збройних сил України для всіх груп військових автотранспортних засобів технічне обслуговування і ремонт, що вимагають швидких і компетентних рішень, є актуальні і затребувальні повсякчас. Приміром, завдяки щоденній праці шиномонтажників з'являється керованість і стійкість ходу автомобіля. 23-річний військовослужбовець Максим знімає шину з ободу колеса. Йому асистують, у нього переймають досвід. Контрактник. Контракт уклав ще до початку війни, бо ухвалив відповідальне рішення, на яке вплинув батько, кадровий військовий, а мама підтримала. Солдат каже, що в цьому приміщенні є все для продуктивної роботи – термопреси, холодна вулканізація, балансувальний верстат. Від чого якби залежить успішність демонтажу, монтажу, там, типу, яка специфіка?
На жаль, у нас багато дуже старих колес. Вони не всі у такому стані, який пришвидшував би роботу. Скоріше він навпаки сповільнює нам працю. Але ми робимо все можливе, щоб якось це виправляти. Уже самі після розборки ми виконуємо обробку самих дисків, щоб дальніша робота була набагато легше, щоб ми не зіштовхувалися з повторними проблемами, які були до нас.
Максим вже не рахує кількість опрацьованих коліс. Мовляв, після 4 сотень далі немає сенсу вести підрахунок. Рубікон пройдено. Головне – коефіцієнт корисної дії і якість. А ще пропонує звернути увагу на демона. Ось це демон, тобто дослівно демонтажний верстат шиномонтажу, ще радянського зразка. Колись був, так би мовити, піком еволюції техніки автопрому. Зараз як музейний експонат. На таких сьогодні не працюють. Ось сучасний, технологічний, досконалий аналог. Такі раніше були у приватних СТО, зараз у логістичних підрозділах Збройних сил України. Без них не обійтись, враховуючи об'єми та інтенсивність шиномонтажу. Власне, промовистий приклад того, що сили логістики Збройних сил України динамічно змінюються та переходять на нові високотехнологічні стандарти.
Я знаходився у Миколаєві ще до початку війни, у навчальному центрі. Ось, і якщо судити з досвіду, якого я здобув там, знаходячись, то я думаю, що ми на вірному кроці, йдемо у вірному напрямку. Ось, тому що досвід, я бачив інструкторів, Канада, Європа, Америка, різних, з якимись доводилось навіть трохи спілкуватися. Ось. І з їх слів вони іноді нами здивовуються, як нам вдається робити неможливе. Ось, тому, я думаю, наша співпраця у майбутньому і починаючи з теперішнього Це не знаю навіть, як сказати, це дуже вірний крок. Так, це буде, ну, гарна співпраця, воно того варте. Вони чогось навіть навчаться від нас, нашої кмітливості і сміливості у першу чергу. А ми знаннями отримаємо від них знання, вміння, теж певні навички, і це буде дуже корисний симбіоз, скажімо так.
Для таких військовослужбовців, як Максим, українські стандарти і стандарти НАТО в обслуговуванні зразків автомобільної техніки мають бути у відповідності, тобто, мовою фахівців, гармонізувати. Власне, все до цього йде. Такий процес значно більший, ніж розуміння геометрії колеса чи рихтовки дисків.
То хотілося, звісно, бути частиною цього великого я, ми. Тому я думаю, що якщо буде все продовжуватись таким же темпом, буде правильно мотивуватись молодь, заохочуватись, то, я думаю, зникне таке поняття, що когось навіть треба викликати в армію. Що треба буде навпаки відбирати з кучі претендентів, з багатьох вибирати найгідніших. Ось. Я думаю, що у нашої армії є майбутнє. Головне – це тримати її у крепких руках, правильних. Розуміти, куди ми всі йдемо.
Тож нові зразки транспорту та їх різновидність у Збройних силах України вимагають в обслуговуванні та ремонті високоосвічений і кваліфікований персонал. Такий є і буде. Бо саме на прикладі одного зі стаціонарних логістичних центрів Збройних сил України доведено – створено і створюються належні умови для їх появи та зростання.
Не вважаю, що я можу себе якось оцінювати, але я відчуваю тут себе на місці. На місці. Кожному з нас хочеться почуватися, що він щось докладає до зусилля якісь до перемоги, і що ми тут в тилу, ми робимо теж корисні справи. Що наша якість виконаного нами ремонту, вона посприяє тому, щоб хлопці напередку їм було набагато легше. Вони не зіштовхують, що ми десь неякісно зробили, і їм там потім доведеться щось перероблювати і витрачати сили та час на ремонт, а не на виконання бойових завдань. Більше реалії. Треба робити роботу, щоб дойти до перемоги. Ось і все. Наш напрямок – це дія для перемоги.